Що ви на всіх? Ганьба!
Ганьба!
Не кричіть на всіх провокаторів.
Ганьба!
Ну не кричіть, а що це за фігня?
Для чого людей завели туди?
А ну що ви?
Ми Для чого людей завели? Поясни, для чого?
Шановні, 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 якщо ви хочете, якщо ви хочете солідаруватися з Києвом, то ви підтримуєте ті, хто на Майдані, і ті, хто мирним процесом хоче змінити щось.
Ми продемонстрували солідарність з Києвом. Тихо, ей! Дайте слово сказати. Не називайте провокаторами. Яким мирним? Людей б'ють в Києві.
Не перебивай мене, будь ласка.
Почекай, не перебивай, секунду.
Не перебивай мене, будь ласка.
Я хочу перебиваю. Ви неправильно говорите.
Якщо ви хочете солідаруватися з тими тітушками, які біля адміністрації президента вчора вчинили провокацію, будь ласка, можете штурмувати.
Яку провокацію, дядьку?
Почекай, почекай, почекай. Я по-іншому скажу.
Людей били, провокацію.
Я, хлопці, я вам, я вам по-іншому скажу.
Люди, не робіть дурниць! Не робіть дурниць!
Ви можете забезпечити Майдан,
Йойко, блін, ідіть звідси.
Хлопці,
Я вам можу
Відправляйте людей на
почекайте, хлопці.
забезпечити одну просту річ. Міліція ніколи не буде йти на протистояння з
Ні, ні, ні.
Це добре.
вами, ніколи вас не буде, коли ви не будете робити дурниць. Не робіть дурниці.
Зараз. Хлопці, не так.
Завтра збираємося тут знову.
Ми тут стоїмо.
Які питання?
Стіть погрітися в білий дім.
Хлопці, прохання, не йдіть на штурм, ви краще захищайте
Які питання?
Ніхто не йде на штурм.
нас.
Ніхто не йде на штурм. Пустіть нас погрітись.
Треба нас захищати, хлопці, вас мало.
Не перебивайте, ми вас захищаємо. Нас досить.
Ніяких штурмів, ніякої дурниці не робіть, будь ласка.
Не треба штурмів, хлопці. Насправді, подивися, тут
Не робіть.
Ми не штурмуємо.
я знаю, хлопці.
Настільки вже опозорили.
Заберіть, заберіть цього дядька, бо я зараз його сам знесу.
Оця влада опозорила. І ви її не то, що підтримуєте, а ви її просто-напросто.
Я не підтримую владу.
Ми збираємо, нас армія. Будьте з нами, ми будемо в армії.
Я категорично проти того, що відбулося.
Анушкевич, от тепер я можу слово сказати, я простий робочий чоловік.
Ставайте з нами в ряди і, не, і кажіть, щоб людина не називала нас провокаторами.
Я відпрацював десять років в Португалії. Я з двадцяти років відпрацював, але я вам скажу одне.
Будь ласка, давайте таким чином.
Анушкевич, скажу одне, просто-напросто.
Шановні, я нікого не хочу
Так, послухайте людину.
Ваші діти, ваші діти,
називати провокатором.
Ваші діти краще живуть набагато, ніж, ніж його.
ваші, ваші діти, ваші діти, ваші діти не працювали за кордоном. Ваші діти бичують, віддихають і так далі подібно.
Мої діти з шістнадцяти років працюють в сімейному бізнесі, для вашого
Розумієте? Я не знаю, що...
Так, і на Б М
відома.
А ви той бізнес
Так.
В і за сто тисяч.
построїли?
Я з вісімдесят восьмого року, коли
Ви!
Чекай, чекай, ні, ні.
Радянський Союз ще був.
Янушкевич, я не провокатор!
Поняв?
Я не провокатор, я вам скажу одне. Бігми Боже, кажу, я вам не провокатор.
Ви провокатор.
За...
Він не провокатор,
Я... Бігми Боже!
Ви провокатор.
не тикайте людину, він не провокатор.
Бігми Боже, я не провокатор.
Не тикайте пальцем на людину.
Бігми.